Так, тож, добрий день всім, шановні учасники наукової конференції KyivAcademUs двадцять двадцять п'ять. Мене звати Корольов Микола, я сьогодні буду ведучим конференції. І давайте розпочинати наше засідання. До вітального слова запрошується академік Національної академії наук України, директор Київського академічного університету Кордюк Олександр Анатолійович. Прошу вас.
Дякую, Миколо. Ну, я одразу хочу подякувати Миколі і всім організаторам конференції, хто в його команді. Я навіть не знаю всіх, <laughs> всі, їх всіх, хто організує, але це дуже класна подія і прекрасно, що наші студенти змогли організувати таку конференцію самі повністю, без якихось втручань. А, ну і ну, в КАУ ми ж основна ідея – це а, навчання через дослідження, навчання через дослідження, через наукові дослідження. Але от конференції, участь у конференціях і організація конференцій – це також є а, такою суттєвою частиною наукового життя, ну і наукових досліджень, тому що ну, не, не можна проводити наукові дослідження. Для того, коли ви проводите якісь дослідження, варто вміти їх подавати на конференцію. Тоді у вас, коли ви правильно це робите, гарно це робите, вмієте це робити, це збільшує коло людей, які, які зацікавлені вашими дослідженнями, які ви отримуєте зворотній зв'язок, і результ... і це, це значно, значно допомагає. Тому це дуже важливий такий скіл. І я дуже радий, от, що наші студенти змогли це в результаті все так організувати. Я бачу, дуже, дуже непогано, дуже цікава програма. А, тому я тут багато говорити не буду, а просто а, дякую всім учасникам, бажаю всім організаторам і учасникам, бажаю от такої цікавої плідної роботи і цікавих лекцій. Я бачу, що перший лектор Сергій Максименко, я його хочу привітати з обранням академіком. Це, мабуть, буде його перша лекція у ролі <laughs> академіка. А це дуже класно теж, мені це подобається, що в академію от обирають молодих і активних людей. Дякую. У мене все.
Дякую вам велике, Олександре Анатолійовичу. Тож тепер, з вашого дозволу, ще буквально декілька технічних оголошень, потім вже будемо переходити до нашої програми, а саме до першої лекції, яку вже анонсували. Тож я зараз відкрию екран та просто повідомлю декілька важливих, декілька технічних оголошень. Тож, перше, ви могли бачити на сайті конференції, що в рамках, в її рамках проходить збір на Збройні Сили України саме на тисячу пілпаків. Це персональний набір таблеток, який, яким надається кожному бійцю для того, щоб він його прийняв в разі поранення одразу, одразу на місці, щоб потім ну, полегшити взагалі всі, всі, всі наступні етапи його, всі наступні етапи. Тож, збір, збір триває. Наші, дякую велике учасникам конференції за ваші внески під час реєстрації, ті, хто подавали роботи, та також усіх учасників і присутніх сьогодні запрошую підтримати наш збір. В рамках кожного з днів конференції у нас буде проходити розіграш тематичної авторської картини. Дякую велике пані Ксенії із Харкова, яка ці картини для нас намалювала, ось буквально вчора закінчила. Вона, на жаль, зараз от не встигла ще надіслати фотографію, тому що от вона в Харкові цієї ночі був сильний обстріл, вона зараз зайнята там хатніми справами, написала, що забивають вікна. Тож, як тільки вона вийде на зв'язок і надійшла фото, саме фотографію цієї картини, я вам її покажу. А так, зараз прошу всіх підтримувати збір на Збройні Сили України. Кожні п'ятдесят гривень донату – це один квиток у розіграші. Будь ласка, при донаті вказуйте ваше прізвище, ім'я по батькові та зараз у Zoom підпишіться вашим справжнім ім'ям, щоб потім ми могли, ну, розібратися, де є хто, і результати розіграшу потім будуть опубліковані на інстаграм-сторінці Київського академічного університету. Також усіх присутніх запрошуємо на науковий пікнік Академії Open Air, який відбудеться двадцять третього травня. Детальніше про нього можна почитати за посиланням в Телеграмі і також на інстаграм-сторінці Київського академічного університету. Це комбінована подія, яка є і днем відкритих дверей КАУ, і великою, і саме, ну, як і, і пікнік, і загалом велика така нетворк-подія, де бакалаври, магістри, викладачі, науковці з Інституту НАН України можуть познайомитися одне з одним та е, знайтися по спільним інтересам. Е, ось це два оголошення, про які далі буду також всім присутнім нагадувати, всім, хто підключиться в подальшому. Тож на цьому технічні оголошення у мене все.